Саме ця монета 50 копійок 1992 року із звичайної латуні коштує дорого. Придбана мною нашого глядача каналу за ціною 8500 гривень. Різновид звучить в каталозі як 3 в дужках 1 ВАГ. І сьогодні я вам покажу, як дуже просто оприділити саме цей дорогий різновид. Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді одна із перших пробних монет України, яка зустрічається до цих пір в обігу, і реально її знайти. І колекціонери готові платити великі кошти. Так що з вас обов'язково вподобайка, підписка на канал, і це ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Для початку розглянемо різновид штампа аверса, позначається цифрою 3. Вверху ми бачимо надпис «Слово Україна». Середній зуб тризубця, товстий та заокруглений. Рік карбування 1992. Листя в одній площині. Рисунок великий, відстань між крайніми остями 17,7 мм. Браки існують в виготовленні штампу. І звертаємо увагу на середній зуб тризубця. Він іде з таким потовщенням і в каталозі позначається в дужках цифрою 1. Зараз я поближче вам покажу саме цей брак, щоб ви звернули увагу. Штамп реверса монети позначається великими буквами ВА. Ми бачимо, шрифт випуклий, ягоди достатньо великі. В гроні номер 1 4 ягоди. П'ята ягода злилась з вінком. У гроні номер 3 5 ягід, у гроні номер 4, 5, 6 ягоди між собою залипші. Різновид гурта нашої монети позначається буквою Г, тобто гладкий, без жодних насічок. Ось таке получилося коротеньке моє відео. Хто знаходить таку монету, присилайте свої чіткі фотографії, мій інстаграм, телеграм-канал або мою групу у Фейсбук «Аверс обігові монети України», на яку рекомендую підписатися кожному із вас. Тут ви зможете купити чи продати собі обігові монети України або пам'ятні. Так що запрошую усіх. Посилання я залишив в описі до цього відео, а також в першому прикріпленому коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!